Вітаю! Сьогодні у нас буде пілатес, тому готуйте килимки, налаштовуйтесь. Ми починаємо зі стоп. Випрямляйте ноги вперед, сядьте на два сідничні пагорби, ноги трошки ширше плечей. Якщо вам необхідно, тримайтесь руками позаду. І ми почнемо з кругових обертів довкола п'ятки, прямо від тазу, від кульшових суглобів, уся нога розвертається, робіть максимальну амплітуду, стараючись зачепитись пальцями ніг до полу, до стін, в іншому напрямку. Весь цей час вже слідкуйте одночасно і за диханням, і за тим, як ви тримаєте спину. Весь час, якщо вам вдалося сісти рівно, от і тримайтесь на двох сідничних пагорбах. Наступна вправа – стопи разом. Ми нахиляємо їх від себе та на себе. Вперед і на себе. І ще двічі. Тепер окремо пальці вниз, потім стопи, пальці вгору і стопа вгору. Пальці вниз, стопи вниз, пальці наверх і стопи. В іншому напрямку плесни вниз, потім пальці, загорнути стопу, розправити пальці. Плеснами, пальцями, стопи і пальці. І в кінці стискаємо ще пальці в кулаки і розправляємо їх веєром. Стиснути, розправити і останній раз. І переходимо до розминки хребта. Почнемо сьогодні, зробимо її на чотирьох опорах. Долоні під плечима, коліна під тазом, ліктьові ямки одна на одну, пальці широко, витягуємось в різних напрямках куприком назад, маківкою вперед. І спочатку вдих животом, живіт вниз, видих вгору, вдруге, і підняти, і третій раз. І підняти. Тепер вдихніть ребрами, намагаючись живіт залишити вверху. Ви відчуєте, як ви надуваєтесь і здуваєтесь в грудному відділі, в верхній частині спини. І ще один. І видих. Тепер на вдих провалюємось між лопатками, зберігаючи хребет в одному положенні і відштовхуємось вгору. Не згинайтесь ніде, у вас погляд в одну точку. Провалитись вниз, лопатки з'їхались на спині і виштовхнути себе. І останній раз. В нейтральному положенні залиштесь десь посередині цих двох точок, голова вправо, і ми дивимось за праву сідницю. Такий боковий згин. І в центр, вліво і за ліву. І центр вправо. І повернутись вліво, подивитись назад. По останньому разу.
І в нейтраль, і вліво, назад, і в нейтраль. Тепер на вдих ми будемо тягнути серцем, легенями вперед. І видих повертатись. Це теж грудний відділ розгинається, витягуйте себе вгору, не робіть ніяких рухів шиєю, вона просто продовжує лінію спини. Це для грудного відділу вправа. Поперек намагайтесь тримати довгим, останній раз. А от тепер для попереку з видихом кругла спина, зла кішка, і повернутись в нейтральну позицію. І знову живіт підіймає всі органи вгору, голова падає, куприк падає, два. Третій раз, піднімаючись з видихом, прямо уявляйте, як ваш поперек із нормального лордозу стає таким довгим і згинається. І, звісно, що грудний теж буде, але наша ціль поперек тут. Тепер скручування, рука за голову права. І на вдих ми будемо розкриватись поглядом догори, а видих до сусіднього ліктя. І плече розкривається вгору, погляд активно працює, два. Третій раз. І вниз. І поміняємо руки. Права долонь стоїть, ліва тепер за головою. На вдих розкритись поглядом, видих, скрутитись в іншому напрямку. І ще до стелі підняти погляд, скрутитись, два. І третій раз. І повернутись. Що ж, тепер ми рухаємось далі. Однією ногою крок вперед, іншою зверху схресно і пересісти на сідниці. Випрямляємо обидві ноги перед собою. Знову сідничні пагорби, наша опора. Дві руки за головою, витягнутись, виштовхнути п'ятки, лікті трошки вперед. І з видихом підкручуємо таз, лягаємо, підкладаючи криж під себе, і підйом на вдих. В другий раз, знизу прям починаючи з сідниць, і піднятись. Втретє, так само куприк на п'ятки, видих, живіт толкає назад до спини всі внутрішні органи. І от тепер знов скрутитись, залишитись, тільки грудний відділ розкрити в стелю, повернути круглу позицію і витягнутися вертикально. Вдруге, Круглий поперек, грудним вдих, видих і повернення. І третій раз. Погляд падає вниз, поглядом в стелю разом з грудним і з шийним відділом. Є. Roll down, дві руки попереду. І спочатку ми з видихом йдемо в нахил вперед, але живіт не лягає на ноги. І звідси, з наступним видихом, підкручуючи таз, ми плавно опускаємось, хребець за хребцем і опиняємось на підлозі вдих. Видих, руки, підборіддя, підйом. Продовжуючи рух аж вперед, звідки ми почали. Тут вдихнути і знову видих. Куприк під себе. Розгорнутись, як якась еластична стрічка. Руки, підборіддя. І вперед, вперед, дотягуючи талію вгору, вдихнути і видих. Сідниці починають розкладати. Таз підвертаючи поперек грудний і шийний. І останній раз підйом на видиху. І сісти рівно. Тепер дві руки за головою. Трошки пройдіться сідницями вперед. І видихаючи, ми плавно скруглюємо спину, але не стискайте лікті і опускаємось повністю вниз. Залишаємось внизу, руки вздовж тіла. Стопи поставимо на відстані кульшових суглобів. Паралельно розкриті плечі ключиці, під попереком є така легкість. Криж, грудний голова лежать прямо на килимку. Плечовий міст. З видихом руками натиснути, стопами натиснути. Таз пішов за куприком вгору, розкриваються кульшові, коліна тягнуться вперед, нагорі вдих. І з видихом, і ще головою назад, а тазом ще більше вперед до стоп, розкластись, наче змія, рухаємось, і внизу знайти нейтраль. Знову видих. І крижом вискользнути вперед. Продовжуйте тримати сідницями розкриті кульшові, коліна витягувати вперед. Вдих, довга талія і видих вниз, хребець за хребцем. Прямо увагою пройдіться вздовж спини. І в кінці сідниці відпускають куприк 2. З третім разом ми так само підіймаємось, руки трошки тиснуть на підлогу.
Залишаємось цей раз на горі і тільки таз нахиляється вправо. Вдих і видих, таким чином рухаємось вниз, тобто більше праві ребра, права лінія талії, права сідниця. Внизу поверніть таз в нейтраль, підніміть голову, подивіться, чи він поклався в центрі, мав в центрі. І вдих знову внизу. З видихом знов хвиля. Якщо таз ліг кудись більш вправо або вліво, ви його переклали. Ми знов вправо нахиляємо таз. І тепер рухаємось вниз з урахуванням оцього вашого місця. Тобто трошки правіше, ніж вам хочеться, наприклад, або трішки лівіше. І знов перевіряємо і вниз. З видихом третій раз, фінальний. Розкрились кульшові, хребець за хребцем підняти, нахил тазу вправо. І рухаючись по правому боку спини, тепер ви маєте точно-точно потрапити до тієї точки, щоб таз опинився чітко у центрі, подивились, вдих. З видихом в іншу сторону так само ми підіймаємось від куприка. Відчуваємо довгі стегна, довгу шию. Вдих, таз вліво і тепер по лівому краю. Намагайтесь одразу, звісно, попасти прямо сідничним до п'ятки. Покласти таз в центрі і впевнитись, що він там. Якщо ні, переклали. Наступний видих, плечі розкриті, шия довга. Видихаючи, ми, наче хвиля виразно піднялись, нахилили таз вліво і рухаємось з урахуванням, роблячи оті коригування, кому потрібно, до сідниці, таз в центрі, подивитися або відчути. І наступний третій раз. Самий чіткий, контрольований вдих вліво і з видихом потилицею назад, а ліва частина тулуба вкладається вниз і таз вирівнюємо. Тепер дві руки за головою у замку, лікті у вас припідняті з підлоги, тобто в площині лопаток, таз в нейтралі, все в нейтралі, вдих, ребра заповнюються. З видихом підіймаємось, здуваючи ребра, погляд в бік тазу, в бік живота і вдих опускається. Потилиця весь час тисне на руки, і у вас має бути таке враження, що вас підіймає Ось в цьому місці. Тобто отут видих, ребра збираються, ви піднялись. Це не шия, не кивайте підборіддям. Це саме через видих з центру тулуба і вниз. Наступний раз так само піднятись, і ми залишимось тут, праве коліно до себе, ліва нога вперед. І будемо по черзі витягуватись то правою ногою, то лівою. Все далі і далі, а сусідня нога тягнеться до плеча. Тобто уявляйте, що у вас така гумова стрічка між ногами, і ви її розтягуєте, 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 а погляд весь час на живіт. Два коліна до себе. Тепер витягуються ноги вперед, видих, вдих до себе. Видих і вдих. Не руште спиною, зберігайте цю форму, ноги так низько, наскільки виходить у вас. Не має боліти поперек, шия, все в центр передайте. І останній. Дві ноги випрямляємо вгору, ножиці, два пульсуючих рухи і зібрати. Видих, видих, вдих. Права на себе, ліва від себе, пульсують обидві ноги. Якщо у вас погляд вже пішов вгору, підійміться трошки вище. І ще пульс, пульс зібрати. Тисніть головою на руки. І вдих, видих, видих, вдих. По разу ще. І останній. Згинаємо ноги, відпускаємо все в довжину. Вдих, глибокий повний видих. І перегортаємось через зігнуте коліно боком. Лежачи на боці, натягніться ногами в один бік, головою в інший. Руку поставимо сьогодні на талії, плечі таз перпендикулярно підлозі. І ноги складаємо в пілатес V. Ось така позиція. У нас буде пасе. Вільною стопою ковзаємо по гомілці, розгинаємо ногу вгору і п'яткою вниз. Вдруге, весь час витягуйтесь, не давайте нижньому боку прогинатись зайво вниз, вгору. Четвертий раз до коліна розігнути і вбік. В іншому напрямку рівна нога зігнути і виштовхнути раз. Вдруге і по нозі два. Третій і четвертий раз. Витягнути далеко. Відштовхуючись рукою, переходимо на інший бік. Знов розтягніть себе по килимку, орієнтуючись на край.
Рука на талії, довгий хребет, ноги в пілатес V. І не провалюючись в нижній бік, гладимо ногу, випрямляємо вгору настільки, наскільки ви, от можна отак зробити, але нам так не потрібно. Все маємо тримати. І знову маківка в одну сторону, ноги в іншу. Максимально розкривайте тут стегно. І залишайте при цьому таз і плечі в одній площині. Змінюємо напрямок. Мах, зігнути, поставити, прогладити. Вдруге. І видих. Третій. Розтягнутись. І четвертий. Доштовхнути себе. Розгортаємось знов на 4 опори. Останні вправи теж тут, як і на початку були. Ми спочатку пальці підкручуємо під себе, відриваємо трошки коліна. І права нога робить крок назад, ліва назад, права на місце, ліва на місце. І ще спина не рухається. Уявляйте, що ви спиною щось тримаєте, і воно не має впасти. Ще права на місце. І останній. І під таз. Вийти в планку права нога ліва, залишитись. І тепер, штовхаючись руками, ми п'ятки тягнемо назад, а потім трошки вперед і назад. Розкачуємось таким чином. Вперед-назад. Все тіло працює. Тримайте одну лінію. І останній раз. Поставити коліна, розкрити їх трошки ширше плечей. Сісти на п'ятки, голову покласти або на руку, або прямо на килим. Ребра між стегнами, глибокий вдих і повний видих. І плавно піднятись, сісти, ноги схрестивши перед собою. Два сідничні пагорби, довга спина, нахил головою вліво, вправо. Легенько. Нікуди вже не тягніться. Вниз, а вгору взагалі обережно, обережно. І ще раз вниз. Вперед-назад.
Такі відбитки позалишати. І в лівий бік та в правий, не рухаючи плечима, прогорнутись. Плечі кругові оберти. 2. Тримайте спину. 4. І в іншому напрямку. 3, 2, 1. Одна рука на підлогу, вдих. Розкриваємось. І з видихом потягнутись за рукою в один бік, сідницею в підлогу. Вдих. І видих іще довжина, довжина в лівому боці. І в центр. І на сам кінець вдих. Обома легенями, обома руками і видих вниз. І ще раз вдихніть глибоко, широко, приємний видих. Останній раз. Долоні зібрати разом і з видихом провести у центрі тулуба. Дякую вам. Таке коротесеньке тренування, але я сподіваюся, воно вам сподобається і ви його якраз дуже зручно таким чином впроваджувати в життя, коли тренування недовге якесь, з багатьма поясненнями. Але так потрошку-потрошку ми з вами будемо засвоювати пілатес. Сподіваюсь, вам сподобалось. В будь-якому разі пишіть, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!